До законопроекту про мобілізацію маю питання. Комітет з питань національної безпеки, оборони і розвідки підтримав поправку про виключення із цього законопроекту про мобілізацію норми щодо заходів впливу за ухилення від мобілізації. Політики опікуються ухилянтами, так виглядає, як рідними дітьми.
Саме так. От виглядає, що все, що ми спостерігаємо зараз в Раді, це такий, знаєте, такий дуже дружний, причому, тому що в цьому, бо в ньому злилися, до речі, і владна фракція, і опозиційні фракції. Я, між іншим, від жодної з опозиційних фракцій не чув протестів, що закон занадто слабкий. Навпаки, от абсолютно так само, як і партія влади, всі вносять поправки виключно на його послаблення. І от такий, знаєте, такий дружний, знаєте, балет в пуантах «не злякай ухилянта». От не напруж ухилянта. Ну це, чесно кажучи, ганебно, і це, власне, те, що ставить зараз під загрозу взагалі саме існування нашої країни. Отут вже не буду навіть соромитися, не буду підбирати якихось політкоректних слів. Насправді, ну, таке враження, що наша Верховна Рада просто взагалі настільки відчула себе захищеною під захистом нашої армії, що просто забули, що під час Великої війни втрата рейтингу – це далеко не найстрашніше, що можна втратити.
А от, власне, ви теж, мабуть, читали про можливі пункти закону про економічне бронювання чоловіків від мобілізації. Чи можна так говорити, як деякі політики кажуть, що на війну підуть, візьмуть бідних?
Ну, це дурня повна, перепрошую, це абсолютно ненормально, якщо такі норми приймуть, якщо дійсно буде прив'язка бронювання не до того, які функції виконує людина, а до того, скільки вона отримує, ну це буде, ну чесно, в мене навіть нема пристойних, адекватних слів, що це буде за норма. Я все-таки дуже сподіваюся, що до такого абсурду все ж таки не дойде. Інша річ, що так, ми маємо захищати і економіку, при тому, знову ж таки, не всю. Поняття економіка, ну вибачте, чимось доводиться жертвувати. Ну війна – це взагалі дуже витратна штука, війна – це взагалі дуже незручна штука. А таке враження, що взагалі всі обговорення довкола цього закону, і не тільки цього закону, а взагалі до проблеми мобілізації, все зводиться до того, що хай далі жертви несе тільки армія. А все інше суспільство має взагалі мінімальний дискомфорт відчувати під час війни. Це насправді, ну, на жаль, так не працює. Я розумію, що всім би так хотілося, щоб десь там, от що ми будемо повторювати цю мантру вірою в ЗСУ, і якесь ЗСУ, яке магічним чином звідкись взялось, не мільйон людей, які вчора були рівно такими ж цивільними, як ми з вами, і рівно так само не готовими до цієї війни, до ролі солдата. Оцей мільйон цивільних нас зараз з вами прикриває. От дає нам можливість, зокрема, спілкуватися в цій студії, і дає можливість нашим законодавцям займатися тим, чим вони займаються. Так от раптом ті всі люди стали якимось надлюдьми, набули магічних властивостей, і от вони мають витягнути весь тягар війни, а ми з вами тут взагалі нічим не маємо пожертвувати. От ми повторюємо вірою в ЗСУ і час від часу нервуємо, коли звучить повітряна тривога, все, оце наш внесок у війну. Ну так не працює, на жаль. Жертвувати треба дуже багато чим і всім нам.
Але це не про прив'язку до зарплат. Це про те, що, наприклад, всі виробництва, які будь-що виробляють саме для фронту, для перемоги, отут має бути 100% бронювання. Тому що це абсолютний абсурд забрати, наприклад, інженера з військового виробництва і послати його в піхоту. От, тому що це, власне, залишить цю саму піхоту без виробів, які робить його завод. Тобто оборонне виробництво однозначно має бронювати всіх. І має бути чітка процедура, по якій підприємства, які виконують будь-які військові замовлення, мають швидко, ефективно подати правильні документи і забронювати своїх людей. До речі, ця процедура досі ще не відпрацьована Кабінетом міністрів. Для державних підприємств всяк так, а для приватних. А зараз приватні підприємства виконують не менше оборонних замовлень, ніж державні, може й більше. А от для приватників це досі ще нормально не прописано. Ну, але це дійсно питання саме допиляти кабмінівську нормативку. А далі, якщо ми говоримо про просто збереження економіки, тобто не про оборонну промисловість, а просто про іншу промисловість, ну, вибачте, а тут вже не так все просто. Теж, можливо, якщо, грубо кажучи, мобілізація там 5 людей зупиняє велике виробництво, то, мабуть, да, мусить бути механізм, як цих 5 людей забронювати. Але, вибачте, 5, а не 500. А якщо просто заводу доведеться скоротити виробництво, або, о жах, на місця чоловіків, наприклад, набрати жінок, або, ще більший жах, запропонувати цю роботу тим ветеранам, які будуть повертатися замість нових мобілізованих, тому що взагалі-то ми говоримо про те, що нам потрібна велика мобілізація, зокрема для того, щоб відпустити назад додому тих, хто вже 2 роки відвоював. І, відповідно, їм теж робота буде потрібна. Так от, давайте все ж таки швидше в тій площині шукати рішення, тобто більше залучення жінок, більше залучення пенсіонерів, пріоритетне працевлаштування тих, хто буде зараз повертатись з фронту. От, а не просто казати, що будь-хто, хто працює на якомусь виробництві і нормально заробляє, відповідно, він потрібніший в тилу. Ну, на жаль, так не спрацює.
Чому ж тоді затягують так все довго? Все, що ви говорите, все для мене, мені здається, все правильно і все дуже просто, але в часі дуже затягнуто. Чому так?
Ну, мені здається, що просто є така, ну, дуже насправді тупа арифметика, що от на фронті, ну, не в армії, не на фронті, в армії зараз мільйон людей. Ну, хай беремо ще там по троє членів родини, от, в кожного з них. Хоча, швидше за все, саме дорослих з правом голосу по двоє. Тобто, грубо кажучи, 3 мільйона людей, які представляють одну сторону. І мінімум 5 мільйонів чоловіків призовного віку, які знаходяться зараз в тилу, В яких так само беремо по двоє членів родин, тобто це загалом, скільки виходить? 15 мільйонів. Ну, от так виходить, що 15 мільйонів виборців – це набагато більше, аніж 3 мільйони виборців. І от вам логіка нашого народного обранця, нашого українського політика, який при цьому чомусь взагалі не розглядає варіант, що отой мільйон людей, який зараз його захищає, а що він потрошку зношується і в якийсь момент просто фізично не зможе захистити. Чомусь про це навіть не думають. Ну, бо це ж не сьогодні прям станеться. Сьогодні ж фронт тримають, міцно тримають. От вам боюсь, що причина саме така.